Надання дозволу на проведення обшуку у кримінальному провадженні за ознаками вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті п'ятдесят шостої.
Камеру. Знімай камеру. Ви розумієте, чим до вас прийшли, ні? Не здогадуєтесь? Ні, так ви ухвалу читали?
Ви прочитаєте, я зараз вам вручу ухвалу, будь ласка, це ваша.
Спочатку пропонується добровільно видати речі, названі в ухвалі. Тобто це мобільний телефон, комп'ютерна техніка, інформація, яка на них зберігається, та інші предмети, які зазначені в ухвалі, можете почитати.
нуль дев'ять один один.
Один один. Е, на розкладку переключіться.
Угу. Скриті листування, удалений аккаунт, да.
Удаленне.
Ось листування з дівчатами.
В том числе с малолетними, правильно, Алексей? Вы знали, что они малолетние?
Знала.
А ще ноут, у вас крім ноутбука і комп'ютера нічого більше нема?
п'ятдесят шосту статтю. Розбещення малолітніх.
В ході обшуку ми також ще виявили жорсткий диск. Ми також цей е, жорсткий диск вилучаємо. Також було прийнято рішення про вилучення стаціонарного комп'ютера, а саме системного блоку. Також під час обшуку ми докопіювали усю важливу інформацію на флеш-носій. Навесні дві тисячі двадцять другого року ми отримали інформацію від працівників Департаменту кіберполіції Національної поліції України про те, що невідомий чоловік надсилає порнографічний контент дванадцятирічній киянці та вимагає від неї такі ж фото у відповідь. Упродовж кількох днів ми встановили тридцятип'ятирічного мешканця столиці. В ході проведення обшуку за місцем його мешкання нам було виявлено та вилучено більше чотирьох терабайтів дитячого порнографічного контенту, який зберігався на комп'ютері, флеш-носіях та хмарному сховищі. При подальшому відпрацюванні ми встановили сто вісімдесят один епізод його злочинної діяльності. Більше двохсот дівчат віком від десяти до п'ятнадцяти років, як з України, так і з країн ближнього зарубіжжя, які потерпіли від дій фігуранта. Встановлено, що зловмисник знаходив дівчат у соціальних мережах та, видаючи себе за їх однолітків, спілкувався з ними на сексуальні теми, виманював фотографії шляхом обману, підкупу, шантажу та погроз. Окрім того, за деякими школярками останній навіть слідкував по дорозі зі школи додому у реальному житті. Наразі ми встановили одного з постійних іноземних клієнтів, який замовляв та купував у зловмисника дитячий порнографічний контент, а також двох його спільників, один з яких являється громадянином Р Ф. Ми розшукали та опитали п'ятнадцять дівчат з різних областей України, які потерпіли від дій фігуранта. Деякі з них зізналися, що намагалися вчинити самогубство, адже не отримали психологічного тиску, погроз та шантажу від дій зловмисника.
За процесуального керівництва Київської міської прокуратури нам було повідомлено про підозру у вчиненні злочинів, передбачених Кримінальним кодексом України, а саме частинами першої та другої статті сто п'ятдесят шостої розбещення неповнолітніх, частинами першої, другої, третьої, четвертої та п'ятої статті триста першої, а саме виготовлення, розповсюдження та збут порнографічного контенту, а також частинами першої, другої та четвертої статті триста першої з позначкою один, виготовлення, збут та розповсюдження дитячої порнографії, а також примушування неповнолітніх осіб до участі у створенні такого контенту. Наразі ми скерували обвинувальний акт відносно чоловіка до суду для розгляду справи по суті. Фігуранту загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.